Якщо твоя мотивація зосереджена тільки на задоволенні власних чуттів, хочу, не хочу, для тебе є авторитетом, подобається, не подобається, далеко, ти на цьому не підеш. Якщо така низька мотивація, такі низькі категорії мислення, то можливо тільки деградація. Якщо ти зосереджений на корисно, не корисно, на довгострокову перспективу, готовий зараз випити гірке, випити яду, щоб потім відчути себе вдоволеним, здоровим, щоб це було корисно, тоді ця мотивація може тримати тебе трошечки довше. Але як довго ти зможеш пити ці гіркі пілюлі, тішити себе чимось на перспективі, якщо є ще такий щабель, опора, на яку варто опертися, це твій обов'язок згідно твоєї природи. Про це пишуть святі писання, про це пише Бхагавад-гіта. І якщо моя природа, чоловік, моя природа, зараз я проживаю себе як домогосподар, тобто мій обов'язок підтримувати родину в комфорті, то моє власне здоров'я є тим самим ресурсом, за рахунок якого здобувається якраз таки це благо для сім'ї. О, тому з відчуття обов'язку це робити можна довше, краще, і дійсно це буде працювати. О, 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 як добре, як добре. Ха-ха. Готовий, готовий. Не здавайся, іди вперед. Я тобі кажу, іди вперед. І з відчуття гідності за те, що ти виконуєш свій обов'язок, ти можеш щось здобути в цьому житті. А, зараз все життя пройшло. Відчуття обов'язку зіпсував майно сім'ї. Ну, буває, емоції накриваються. Нічого.
І виконуючи свій обов'язок, ведучи врегульовану діяльність згідно своєї природи, ми себе огороджуємо від помилок. Це не означає, що ти стаєш автоматично одразу безгрішний, помилки теж будуть ставатися, але якщо мотивація стає вища, то сам по собі результат, правильно у нас вийшло, неправильно, він вже є як таким другорядним, тому що першочергова – це мотивація, з якою ми підходимо. Тому правильна мотивація – це дуже важливо, вона очищає нас, як живих істот.